Друзі, привіт! Я в центрі Праги на Староміській площі. Зараз тут ідуть якраз підготування до мітингу на підтримку України, які приурочені до роковин повномасштабного вторгнення Росії проти України. Дивіться, скільки багато людей, і чехів, і українців. Тут також є і поліція. Поліція тільки для того, щоб забезпечувати порядок. І ще тому, що буде <clears throat> президент Чехії Петр Павел <clears throat> виступати, тому також потрібен порядок і безпека. Дивіться, власне, ось там от площа Староміська, і там уже дуже багато людей, там уже їх тисячі. <clears throat> Крім того, що це е, українці, е, будьте певні, що тут дуже багато чехів, і чехів навіть більше. Навіть якщо вони із українськими прапорами, це також чехи, тому що не може бути стільки тисяч українців у Празі. Дивіться, що робиться. Оці всі люди також ідуть на мітинг, і я звідти йшла, тому що там метро Староміська. І вони продовжують іти, просто продовжують, і нас дуже багато. І ми продовжуємо йти. Я зараз буду намагатися вам хоч трошки познімати. <clears throat> Хоч трошки познімати, але уже багато людей. Уже натовп такий, що навіть туди, власне, на площу не зайти. Ну, власне, ми на площі, але мається на увазі на середину площі і стати перед сценою, а сцена ось. Туди просто неможливо вже. Крим – це Україна. Тримають плакат. Так. І має ску... Кажіть. Героям слава. Дякую.
Tři roky už zuří v Evropě válka. Největší konflikt na kontinentě od konce druhé světové války. Jsou to tři roky od chvíle, kdy ruské tanky vtrhly na Ukrajinu a jedenáct let od ruské okupace Krymu.
Proto je tak důležité nenechat v tom Ukrajinu, abychom nakonec na to nebyli sami. Děkuji.
Ještě jednou krásné odpoledne. Myslím si, že Lenka Víchová řekla všechno podstatné o tom, co už bylo. Já se tedy pokusím naznačit to, co by podle mého názoru být mělo.
Дякую. Можу?
Před třemi lety jsem měl velmi špatné spaní, protože jsem se ráno budil s obavou, že Rusové nejprve na Ukrajinu vítnou a potom s obavou, že se jim podaří dosáhnout toho, co dosáhnout chtěli. Neuspěli. Už tři roky se Ukrajinci úspěšně brání. Bohužel se mi však v současnosti vrací to špatné spaní, protože teď se děsím toho, co se děje na opačné straně Atlantiku. Bohužel odtamtud teď slyšíme, že to byli Ukrajinci, kdo si vybrali válku, navzdory tomu, že fakta jsou naprosto jasná. Je to lež, která potvrzuje soustavné lhaní Vladimíra Putina. Shodou okolností se dneska v Rusku slaví Den obrany své vlasti. Když Vladimír Putin před třemi lety napadl Ukrajinu, prohlásil, že se jedná o
Друзі, я трошечки намагаюсь вам познімати уже на відео, тому що до цього у мене був стрім, пряма трансляція. Цілу годину я вам передавала у прямому ефірі виступи президента Чехії Петра Павела, а також і посла України в Чехії, а також інших різних громадських діячів і наших українських жінок, і медикинь, і волонтерів. Я все це показала вам, а зараз просто намагаюся ще зняти коротеньке відео. Ну, не то, що я дублюю, а просто вже я тут ходжу і трошки де можу познімаю. Але ви навіть не уявляєте, скільки там людей. Там, а, мені здається, що там біля сотні тисяч, тому що а, сама площа Староміська, вона там, і вона вся заповнена, до неї навіть підійти не можна. Тобто, як би вам пояснити, я просто ходжу, скажімо так, по околицям, по околицям, ну, навкруги цієї площі. Так.
A my vám teď prozradíme několik možností, jak se případně zapojit. Přispět můžete na
Дуже-дуже багато людей сьогодні прийшли. І е, з українськими прапорами це здебільшого чехи. Тобто уже вони одягають наші українські прапори. Е, також є і українці з українськими прапорами, але я помітила, що це чехи, тому що я чула, як вони розмовляли. Це дуже-дуже приємно, що так багато прийшло людей. Е, саме чехів мається на увазі, адже українці, звісно, також тут були всі, хто тут живе в Празі, мабуть, усі приїхали от, підтримати нашу рідненьку Україну. Але дуже приємно отримувати і відчувати підтримку від чехів, саме від цього е, дружнього нам, приязного нам, доброго народу. Люди розходяться. Е, я так зрозуміла, що і мітинг уже закінчується.
Чаю хіба не той.
Е, усі ми чекали виступу президента України Володимира Зеленського. Він мав е, бути на відеозв'язку одразу після виступу президента Чехії Петра Павела, але його не було. Я не знаю чому, можливо, з технічних причин, але виступу президента України ми не дочекалися. От. Трошечки вам ще, буквально трошечки похожу, наскільки дозволяє моя камера, тому що коли я проводила трансляцію, обов'язково перейдіть на неї, обов'язково подивіться прямий ефір. Там було дуже-дуже цікаво, дуже зворушливо. І поки я знімала, вела цю трансляцію, у мене розрядився телефон.
Dámy a pánové, dětský sbor Kroky dobra. Ještě jednou děkujeme organizátorům za dnešní shromáždění, které by nebylo takovou významnou událostí, kdybyste nepřišli zároveň vy všichni. Vy, kterým svědomí nedovolí Ukrajinu obětovat.
Ano, svobodu, suverenitu i důstojnost musíme bránit společně. Českou i tu ukrajinskou. Pokud budete chtít podpořit sbírky, které jsme tu jmenovali, budeme samozřejmě rádi a organizátoři budou ještě radši. A protože apelování je matka moudrosti, ještě jednou připomínám, že se můžete zapojit také do průvodu, který startuje u Orloje.
Dámy a pánové, ukončuji.
Toto shromáždění, loučíme se s vámi, děkujeme a přejeme bezpečný návrat domů. Nashledanou.
Nashledanou.